Опа. Так. Добрий ранок. Котел Витязь. Зима настала, ми топимо. Купив я такий котел. Зробив собі таку топочну, чи як вона там називається, правильно не знаю. Так. Котел дуже класний, дивіться. Скос і верхня загрузка. Загрузив раз на багато часов і пішов. В цьому, що в котлі мені подобається. Теплообмінник просто ідеальний, придумали правильно. Хороший бистрий розжиг. Оці рычагом, коли розпалюєш туди, коли розгорілось назад. Потім ну, на, на ніч собі легенько поставив, чуть-чуть перекрив йому дихання, набагато довше горить. Що котел, е, я читав, що там він буває тече. Чого тече? У мене ні разу не потік. Коротше, що треба, щоб не тік? Розпалили до п'ятдесяти градусів, так? Ось там п'ятдесят-шістдесят градусів. А потім тільки включили насос. І котел ніколи в житті у вас не буде ні куксуватися, ні забиватися. Я рекомендую цей котел, я його іспитав, довго шукав. Дуже дякую цій компанії. Всім гарного дня. Щасливо, пока.